Ой. Ех, скільки вже час? Десять ночі. Добре, подивився, подивився, як там Вася. Що? Куди пропав Тяжко? Странно. І двері відкриті. Я б його пошукати. Де він мог дітися? Блін, ну і де же Вася? Ну і де тепер Васька? Я лучше пойду на другий этаж раз. Так. Хм. Хм, де він може бути? Може, тут? Бля. Добре, пойду раз на другий этаж. Перший. Добре, йдемо шукати. Ще. Може, він у бані? Та ні, то нікого. А! Ко ти такий водка ти тут взявся?
Тихо, тихо, тихо. Вася, тихо, тихо, це я. Вася.
І де твоя маска?
Коротше, було все так. Ні. Сідай. На тобі тупо зубачок. Блін, ну тік із мою маску. Фуйду зроблю собі нову. Опять робити собі робити. Ну і так все було.
Жорстко. Жорстко.
Ах. От таке у мене приключило вчора. Кстати, а що там пишуть по тому? По телефону. О, записка. Вони вже ушли. Ай, скільки я там про... пройшла. Ех, у мене було лише одна одежда, та то юбка із собою.
Ай, добре, що мене не замітила. М, Добре. Ну що, я хоч вижила. Ай, сісі істоти, як ми. Такі самі такі ф- м, а, по типу фані. м, Так люблять. Ах. Надеюсь, я больше их не увижу. Ай. Щось викосилася катає. Ну, добре. Запись на другий день. Ого. Давай подивимо, що наші пишуть. Нічого. А ну-ка, давай візьмемо рацію.
Давай.
Вроді той
Чо?
О, ну і що? Що, все що? О! Ну ж ті сумці знайшли патрони до цього. А я думаю,
А ну що було не до автомату, ні до дробовика?
ні до що не йшло.
А ну дай мені, це прикольне оружие. Це типа пістолет маленький.
Тебе, коротше, давай в тебе буде, коротше,
Ну я як можу. Це, це, це навчили в армії. <laughs>
коротше, це в тебе буде, значить, в тебе автомат, а рація у кого буде?
Дай у тебе.
А пістик сись?
У мене. Я дуже професіонально владію пістиком.
Добре, давай по- послухаємо, що вони там говорять.
Я можу легко його достати. То чисто так їм наваляти. Давай.
О, ну наконец-то. От е, все, ви чули так взрыв? Який? А, це коли мене тут зомбі бив. Який зомбі? Розкажи ти майда. Е, слухай, тот взрыв відволік всіх зомбі на периметрі. Я думаю, чого він біжав? Ну, коротше, його визвали, щоб було безпечно всім жителям поки виходити та таскати ресурси. Но це буде ненадовго. Один-два дня. Більше ні. Добре, конець зв'язі.
Все.
Це, це що означає? Ну, значить, можемо пойти е? На вулицю? А що? Ще забув казати. Звірі та й другі істоти не вважаються. Собаки, як другі коти. Он, е, зараження їх не криють. Не знаю чого. Ну добре. Найдіть но припасу. Бо вам ще довго тут жити, поки наш спасательний вертольот вас доставить. Ого.
Добре, давай вже пойдемо. Вон.
Давай. Це моє.
Я знаю. Бери.
Патрони ще хоч не кончились. Давай провіряти патрони. <laughs> Стрільбу вчити.
Так, все.
Чікен.
Ідемо. Вон.
Ну, давай.
Так, я забираю всі все з собою.
А я пістолет.
Я ще маю дробаш взяти. Давай, йдемо. Нам ще шукати ресурс. О, оцим ти мене оглушив.
Угу.
Да.
Дубина, зелена дубина, її кудись якось покрав.
Естати, я, коротше, наші пушки, я їх модифіцирував. Тепер вони май файно будуть стріляти. Мой е, згоренні патрони, що вони будуть поджигатися, а твій бронебійні. Вони просто так убивають цих зомбі, що капець, заражених.
Чо? Чо мої патрони роблять?
Убивають всіх заражених, дуже сильні вони. Давай, беру свій дробаш. Бери, бери ще сісю глушалку.
Кстати, сім тоже може бути.
Все? Ну, все нам пригодиться для роботи.
І сім даже може вот так от.
Так. Треба бути осторожним, бо тут не всі заражені.
Чуть не вбивав.
Тут буде наш склад. Да, не густо. Ой, добре, що є, з тим є. Давайте подивимося, що тут якось є обше. Опа-на, один є. Так, ой, все, я заберу. Ну, нападай! Ого! <laughs> Ну все, зжигаємо це тіло. Так, все, зжигаємо його. Так, все, зжигли.
Я чувствую, не упадає.
Так, все, зжигли тіло. Ну все, Вася, можемо йти.
Давай.
Так, все, бери свій автомат і все все. Ну, кроме мою, мою рацію не бери. Так, ем, поклав в карман. Ой, все, йдемо. Давай тепер підемо от сюди. Тут, кстати, будка, він може нас спалитися, пес, якщо він є. Давай подивимось. Якщо... Так. Нікого. Давай, йдемо.
О, гірчинка, може почнемо?
А давай. Ой, о, как хорошо. Да, то тупой.
Ні.
Чикен. Так, все, йдемо. Так. А вот и он. Мяука. А, тікаємо дому назад.
Все, нападаємо. Закриваємо двері.
Давай! Які пси? У нас тут нападають, заражені. Ти що?
А, да? А я не знаю. О, дивися, піднявся.
О, дивися, що тут є. Це все якась штука якась.
Стой, стой, стой. Це що таке?
Не.
Це що, похоже на...
Ні, це похоже на якийсь велосипед.
Опа.
Це, це що? Ключ-карта? Ну, заберемо. Так, все. Ну і що будемо робити?
Не знаю.
Там вон много ці всі толпи. Весь подивимо, кулько ще їх там. А ну-ка.
А де це?
Це вообще.
Це новий вид зомбі. Видно. Лисий нормально. Все, конец. Ти що, живий? Все, зжигаємо тіло очередне. О, то якраз шпор є. Все, зжигаємо.
Блін, а куди стався іще один тот зомбі?
Да.
Хм. Вот блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну я, то та ніч була тяжка. О, це що, моя маска?